Карта України з рашиським автоматом Калашникова з Авдіївського напрямку. Остання осіння троянда з Бахмуту і попільничка з патронами з Покровська. Всі ці неймовірні речі, виготовлені українськими бійцями, волонтери громадської організації «Промінь ІФ» мають намір продати, аби вторговані кошти віддати на потреби тих, хто щодня ризикує власним життям задля того, аби жили ми.
Постійно нищаться транспортні засоби, постійно нищаться їхні особисті речі, постійно нищиться, виходить з ладу техніка, будь-що. Уявімо собі, що там розбило автомобіль. І поремонтувати його там надзвичайно складно, тому що брак спеціалістів, брак станції техобслуговування, брак запчастин. Ну, а придбати там автомобіль, в принципі, взагалі нереально. І тому для того, щоб це було швидко, для того, щоб це було сьогодні на сьогодні або сьогодні на вчора, от хлопці просять, і ми їм допомагаємо.
Кожен з цих виставлених на продаж виробів ручної роботи унікальний і має свою історію.
Це справжня жива троянда, яка росла в Бахмуті. Хто був в Бахмуті, він бачив, там біля літака був досить таки хороший великий трояндовий квітник. Ми її там зрізали, зрізали її після перших морозів. Ну і кусок колючки. Ось вирішили зробити таку троянду, яка, на наш погляд, мала би і на погляд хлопців. Це, до речі, не моя ідея, а ідея одного нашого друга з Авдіївки. Він сказав, що ця троянда символізує життя, яка так чи інакше проростає через желізо і росте і живе.
У цій попільничці залиті оксидною смолою патрони і гільзи, які щохвилини залізним дощем рясно поливають наших захисників під Покровськом. А у цій карті України військові атрибути смерті з-під Авдіївки.
Це розбитий автомат Калашникова з розбитої російської техніки і
Кажіть, як є, з-під мертвого москаля.
з-під мертвого москаля, так, звісно. І вони вирішили, що його можна, скажімо так, залити отак, як він залитий в епоксидну смолу, і зробити його якимось сувеніром. Ось, а коли ми це почали робити, подивилися на розмір, ми зрозуміли, що Зробити це в формі карти України і основне карти України з нашим Кримом і написати на Криму, що Крим буде звільнений ЗСУ.
Дмитро зізнається, ця карта цінна і особисто для нього. Це осколки, які ледь не вбили їхню команду під час ворожого обстрілу в один з приїздів на передову. Врятувало, каже, диво, аби таких врятованих життів українських військових було ще більше. І взявся за продаж цих ексклюзивних виробів. Щоправда, яку ціну виставляти, досі не знає.
Я не знаю, як цьому складати ціну. Ми це зробили, і мені кілька днів хлопці казали, викладай це на сторінку, викладай, давай вже щось з цим роби. І ми вагаємося до цього часу, чи варто це продавати, чи не варто це продавати. Чи дороге це як виріб? Ну, напевно, воно має якусь свою вартість чи собівартість, а так як пам'ять для нас, так як пам'ять для хлопців. Ну, але з другого боку, зараз я говорю щиро, нам потрібно купити лавету для хлопців, тому що з останньої поїздки ми бачили, що вони не мають чим витягувати свої ушкоджені засоби і не мають чим їх вести ні на ремонт, ні на інші речі. Зараз ми нашим друзям-зенітникам обіцяємо, вони просять автобус місць на 20, щоб виїжджати на позиції. Ось, і як би ми там не заробляли з нашими друзями, і що б ми не робили, але ці речі потрібно купувати швидко, і тільки спільними зусиллями, напевно, ми можемо їх купити. Тому, якщо виникне в когось бажання, якщо знайдеться людина, яка зрозуміє цінність цих речей, яка зрозуміє цінність своєї допомоги, то тоді ми з задоволенням їх, сказати продамо якось недобре, але з задоволенням їх подаруємо.
До речі, це не останній лот, який готовий опинитися в щедрих руках благодійників. Цю каністру волонтери підібрали з підбитої орківської бехи під Бородянкою. І один з бійців перетворив її з непотребу на шикарний подарунок.
Він побачив, що вона у нас валяється в бусі і каже, ну, раз вона без потреби, то ви мені її лишіть, я її, може, запаяю. Ну, а через 2 тижні я побачив, як він її запаяв, і запаяв він її таким чином, що я отримав ось такий от подарунок на день народження. Але я з задоволенням це готовий подарувати комусь, хто допоможе хлопцям.
Ці речі зроблені з любов'ю нашими бійцями, кажуть волонтери. Відтак своїм новим власникам подарують надію на швидку перемогу, а головне – допоможуть її пришвидшити військовим на передовій. Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.